Якщо колись у кінному спорті можна було побачити в основному чоловіків, то останнім часом сюди приходить дедалі більше жінок, і чимало молодих вершниць мріють одного дня потіснити чоловіків з п'єдесталу пошани у багатьох престижних змаганнях. Кілька активних жінок-вершниць сьогодні тренуються і змагаються у Балтиморі. Тетяна Ворожко розповість про них більше.
Стефані Корге тільки вчиться на професійного жокея, але вже подає великі надії.
It is an absolute exhilarating rush.
Це такий викид адреналіну, з цим ніщо не можна порівняти.
I mean, there's no feeling like it.
Коли ці ворота відкриваються, у світі нічого подібного немає.
When those gates open, I mean, it's there's nothing else in the world that you can.
Стефані Корге двадцять два роки. Вона вважається підмайстром, але незабаром набуде статусу професійного жокея. Цього дня вона виграла два забіги. В одному її лошиця була лідером із самого старту.
Вона дуже добре сьогодні працювала. Вона зробила все, про що я її просила.
Сара Рук також підмайстер. Вона взяла участь у своєму першому професійному забігу та перемогла. Вона знала, що, як і для всіх новачків, її перший професійний забіг стане для неї сюрпризом. Але найбільше її вразило те, як її лошиця обійшла інших за секунди до фінішу.
Вона всіх обійшла та продовжувала скакати, рухалася просто ідеально.
Корге каже, що пробитися у світі жокеїв нелегко.
There's some trainers who won't ride you specifically because you're a girl.
Деякі тренери тебе не включатимуть до перегонів, бо ти дівчина.
And the only thing you can really do is go out there and be determined and prove to them that you're just as good as any other guy out there.
Все, що тобі залишається, бути рішучою та доводити, що ти нічим не гірша від хлопців.
Джонатан Джойс – жокей із шестирічним стажем. Він каже, що жінкам є що доводити.
I think they just have to overcome a lot as far as, you know, trainers and competitiveness between the guys and trying to be accepted in this, in the game that's been so so much known as a man's sport for so long.
Їм багато що треба подолати: упередження тренерів, конкуренцію між хлопцями, необхідність бути прийнятими в спорті, який довгий час вважався виключно чоловічим.
Інколи доводиться йти на жертви.
We race four days a week, Thursday through Sunday, and we get on the horses in the morning and we work them, make sure they're fit and exercise.
Ми змагаємося чотири дні на тиждень. Ми працюємо з кіньми з самого ранку, підтримуючи їхню фізичну форму. Це робиться безкоштовно, а в обмін ми беремо участь у перегонах.
And we do that for free, and in exchange, we get to ride the horses at the race.
Одного дня, мріє Стефані, вона також візьме участь у найбільш престижних перегонах світу. Тетяна Ворожко, Голос Америки.